Пан Михайло, мешканець вулиці Максимовича, веде у підвал, там вкотре прорвало трубу.
Пара прорвало це опалення. От електрика наша.
Через недбальство балансоутримувачів, розповідає чоловік, торік трапилась біда через оголені електрощитки.
Куди? Тою стороною. Минулого року стався випадок, що смертельним, е, то кажеться, цим, е, в дев'ятому будинку вбило хлопця. Було відкриті щитки.
А ось це вікно пані Стефи. Будинок просто сипеться, адже не облаштовані ринви, та й сам дах постійно тече. Жінка зустрічає нас в коридорі.
А тут двоє, як дощ падає, от, от, робили ту кришу, от, зняли і зробили. Слухайте, тепер тече страшенно.
Далі веде у квартиру. Стіни тут не висихають ніколи.
Дивіться, як воно тече. Бачите, тут тече, там теж тече, кругом тече воно в мене.
Скільки не зверталися в будинку управління, лише відмовки і жодних дій. Мешканці намагаються наводити лад у будинку самотужки. Недавно власним коштом замінили вікна на сходовій клітці, адже ремонту вони вже не підлягали.
Від ЖЕКу отримали ми відмовку, що вони замінити вікна не можуть, тільки відремонтувати. На це все в них загальна сума, там я можу помилятися, в районі трьох тисяч гривень, тобто забити цвяшками.
На чесному слові тримається і дашок над входом у під'їзд. Він оперся на газову трубу, в сусідньому такий вже обвалився і ледь не на голову мешканцям.
В будинкоуправлінні є наступні відговорки, що в них не закладено це в кошторисі, вони не мають відповідних майстрів і таке інше, і тому подібне.
Людям уривається терпець, вони йдуть у будинку управління вимагати пояснень, заходять в кабінет до виконувача обов'язків начальника будинку управління.
З березня місяця і по сьогоднішній день не зроблено труба на опалення. Цілий стояк з березня місяця скорше виключили опалення і був без опалення. Зараз почався вже опалювальний сезон.
Мені все тече в хаті, все залято. Ніхто, виїд, я заплатила вже, прошу.
Там вдівають чоботи і йдуть в той підвал, в якому закидані доски, і діти горять. То нормальне явище.
Люди не розуміють, чому квартплату вони вносять на рахунок приватного підприємства «Доброчинсервіс». Впевнені, так відмивають їхні гроші. Гнів мешканців, у яких нерви на межі, вислуховує Євген Подусівський. Називає себе начальником аварійної служби. Хоча на цьому місці і в цей час повинен бути начальник будинку управління, адже зараз години прийому мешканців. Працівник будинку управління каже, що поточний ремонт проводять постійно.
Цього року ми поміняли сімнадцять метрів труби в підвалі діаметром сімдесят шість міліметрів. Надаються послуги по прибиранню території, значить, по обслуговуванню по ліфтів, по вивозу сміття.
Сантехнічні по стояках, сантехнічні прилади.
Далі знову обіцяє людям, що все полагодять, і труби поремонтують, і світло в під'їздах буде. Мешканці на то мають свою думку.
Ви знаєте, най мені Бог простить. Я скажу грубими словами так по-українськи. Знаєте, баба обіцяла, коли сяла. Як перестала сяти, перестала обіцяти. Все, і так ви вішаєте нам ту от лапшу.
Далі мешканці пишуть колективну заяву про те, що відмовляються оплачувати квартплату. За ці гроші самі ж ремонтуватимуть будинок. Так вже зробила пані Олена.
Они, они как бы на нас дали.
Вони подали на нас до суду, що ми маємо борг, але ми в десятиденний термін подали апеляцію, і суд побачив, що ми ті гроші, що ми не платили, витратили на ремонт.
Крім того, мешканці хочуть, аби місто їх взяло під опіку. В ратуші кажуть, готові на такий крок. Проте Міністерство оборони, яке є власником будинків, на компроміс наразі не йде.
Але, на жаль, знайти з Міністерством оборони компроміс інтересів, бо прийнявши сто три будинки, вони потребують значного ресурсу для їх утримання. І оцей ресурс, власне кажучи, відсутній.
Перемовини тривають вже не перший рік. Надії на те, що вони увінчаються успіхом зараз, коли в країні війна, дуже мало. Зорислава Кадикало, Юрій Герасимов, Головні новини Львова.